Слава Богу! Дорогі браття та сестри, Свята Православна Церква протягом всіх століть прославляє Бога в Тройці славимого, Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого. Кожного разу ми, як віруючі люди, православні християни, і вранці, і ввечері, і в подорожі, і вдома, і на роботі молимося ось так: во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Таким чином ми прославляємо і Бога Отця, і Бога Сина, і Бога Духа Святого. Бог один, але в Тройці славимий.
Пусть Бог дає ще здоров'ячко мені. До котрого часу, не знаю. Прошу Бога, завжди молюся, і щоб ще Господь дав мені, як я вже не живу, але ще світ білий милий, правда.
Коли баба Марія була молодшою і здоровішою, то храму у її рідному селі Стрільче на Горохівщині не було. Але її тоді всі кликали дячихою. Священика в Стрільчі бачили тільки, як хтось умре. Смиренний отець Феодосій Чумак приходив до села у будь-яку погоду і служив панахиду, а Марія Іванівна співала. То було так давно, і людям вже й не віриться, що жили колись без храму, а коли починали будівництво в 1992 році, то не йняли віри їм, що зможуть довести до кінця розпочату справу.
Навіть по говорили всі, бо я ж там робила, то я все то все чула. Де там все тільки поставили церкву, то ж така стільки треба коштів, стільки всього, а благодаря от і Бодиянові голові, що він пішов на всі услуги, ще в нас був такий кубарник Анатолій, що він теж скрізь їздив по Червонограду, всякі блоки заказував, всякі старалися. А пасінчик так злочинний розказував, каже, ви боїтеся, не бійтеся, аби місце освятили, каже, то ми тоді, Боже, Господь нам, каже, вам поможе, що, і ви построїте церкву. То тепер ми дивуємося, як наше село таке, а правда гарна церква ця наша.
Ця світлина з 1992 року, коли закладали наріжний камінь, побудували храм за 4 роки. Найбільше громада завдячує ось цьому чоловіку. Йосип Володимирович Бадіян був тоді головою колгоспу.
Був районна влада в мене в кабінеті. Начальник був тоді сільського управління, жінка. І кому ви будуєте церкву? У вас немає людей, у вас борги, ви не маєте гроші, ви в банку проценти <laughs> ростуть. Я кажу, то наша християнська справа, ми будемо збирати гроші з людей, скільки нас збираємо, стільки нас збираємо, господарство буде розраховуватися за будівельні роботи, за матеріали.
Початок 90-х, як пам'ятаємо, зробив людей мільйонерами.
Люди зібрали 75 мільйонів. За ці гроші ми купили пані Кадило.
Цей Божий храм освячений в честь рівноапостольного князя Володимира Великого. Владний муж із жорстокого язичника, просвітившись вірою Христовою, став князем Ясне Сонечко. Навіть літописці зауважували, що після хрещення в характері Володимира відбулися великі зміни. Він зробився ласкавим, щедро роздавав милостиню, створював школи, храми, допомагав бідним, старим і калікам, сиротам і вдовам.
Жителі цього села схотіли, щоб храм був в честь рівноапостольного князя Володимира, тому що як хрестив князь Русь, так і щоб і село наше просвіщалося, хрестилося. І це така ця благодать завжди перебувала, і пам'ятали про те, що ми є християни, і ми повинні бути дійсно тими світильниками, як колись був святий рівноапостольний князь Володимир.
Ця святиня найперша в селі церква, але віруючий люд тут жив завжди. Сьогодні селяни згадують такого собі чоловіка Макарія. Більш як 100 років тому він пішки ходив до Єрусалима. Односельці не бачили його цілий рік, а потім мали що послухати з його оповідей про святі місця, де проповідував і страждав Христос. Цей храм наповнений любов'ю і людською добротою. Тут не було кому вибитися в світ багатіями, щоб потім щедро жертвувати на церкву, але Бог так управив, що ця святиня сьогодні має свої скарби – євхаристичний набір з Києво-Печерської лаври.
У нас така раба Божа Галина, яка перебувала там, працювала у подвор'ї, на подвор'ї Києво-Печерській лаврі, мала розмову із владикою намісником, і владика запропонував на храм щось подарувати. І от Коли вона мені зателефонувала, ми з нею поговорили, я передав лист до владики намісника і попросив євхаристичний набір.
З благословення владики Павла до храму привезені з лаври і часточки мощей святих угодників Божих. У храмі є ікона та мощі преподобної Мотрони Московської. З російської столиці цю святиню привезла місцева парафіянка Ганна Бабій, їздила до Москви на заробітки і не могла минути тамтешнього Святопокровського монастиря.
Я багато разів туди їздила. От, там дуже багато людей, щоб до неї, до тих мощей пройти, там треба було стояти годин 10 і 11. Як прийдеш, то може аж ввечері було прийти, приїхати назад, бо дуже багато людей. Вона всіх ісціляла. І при житті вона, як вона вже мала вмирати, от вона померла якраз 2 травня. Як мала, маючи вмирати, вона сказала: ви всі ходіть до мене на могилу, як до живої, я буду всім вам допомагати, як і жива. От я собі рішила, давай я привезу ту ікону в наш храм.
Вона на дереві,
З Росії у Стрільче попала і ця ікона Спасителя.
на дереві і сам ще такий
Нині перед нею мають змогу помолитися всі, хто потребує помочі, а колись одна жінка зі Стрільча врятувала образ від наруги.
Цю ікону хотіли викинути. Ми бачимо, що на цій іконі навіть є, що вона опаляна, була експертиза, вони робили експертизу. Ця ікона намальована на досці, на дереві. Коли побачила, що цю ікону викидають, то вона не хотіла, щоб святиня була поругана. Тихенько вона забрала цю ікону і таким промислом Божим, боячись, але молячись до Господа, вона через кордон її перевезла.
У вівтарі храму є ікони, які самооновилися. Раніше вони були в людей в хаті.
То ще якась прабабця говорили, що вони купили в Почаєві. І ми так якось дивимося, вони зразу були чорні. І вони так постепенно, постепенно вони так відновлювалися. Одна, потім друга, і вони так відновилися. І я пішов до батюшки і кажу, що значить так і так, так і так, ікони обновилися. І батюшка сказав, що ми предложили ще й сім'я ті ікони подарувати храму. І батюшка сказав, прийшли ми таким хресним ходом, і ті ікони занесли в храм, які вони зараз висять в алтарі.
Свою історію має і спускний образ Богородиці у Свято-Володимирському храмі. Його пожертвувала сім'я Павла Салатюка, коли захворіла його дружина. Кажуть, як тривога, то й до Бога. Але у Стрільчі люди намагаються жити не за цим принципом і не тільки просять, а й дякують Господу, прислухаються до порад і повчань свого настоятеля. Люди повинні знати, що у театрі життя тільки Богові і ангелам дозволено бути глядачами. До цього один англійський мислитель додумався ще у XVI столітті.
Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, відкриваємо святу книгу Біблію, зокрема книги Старого Завіту, ми бачимо, як історія старозавітня розповідає нам про життя старозавітніх людей. І ця історія показує нам, як люди славили єдиного Бога. Осуджувалось багатобожжя. Ми бачимо, як Господь дає на горі Сінай для пророка Божого Мойсея 10 заповідей, одна з яких звучить: «Я є Господь Бог твій, і нехай не буде у тебе інших богів, окрім мене». І протягом всієї старозавітньої історії єврейський нарід прославляв єдиного Бога. Повторімося, осуджувалось багатобожжя. Але в цей же час для нас відкриваються нові сторінки Нового Завіту. Ми бачимо, як Господь відкриває нам таємницю Святої Трійці. Читаючи і вивчаючи ті чи інші свята, зокрема хрещення, тобто Богоявлення, бачачи преображення Господнє, Його вознесення, зішестя Святого Духа, ми з вами, дорогі телеглядачі, поринаємося в таємницю дій промислу Божого і в таємницю Пресвятої Трійці. Часто в історії ми чуємо, як звучить фраза про те, що догмат про Троїцю – це багатобожжя. Багато філософів про це писало, але церква на п'єдестал святості знову і знову виставляє Бога в Троїці славимо. Ми всі з вами співаємо відомий, складений святими отцями перших Вселенських соборів, Нікео-Царградський символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця, вірую в Бога Сина, вірую і в Духа Святого. І з 4 століття до сьогодні, до 21 століття, ми так віруємо, так славимо і так любимо Господа. Але все ж таки сьогодні разом попробуємо розглянути догмат Пресвятої Тройці. Але згідно нашої традиції, ми знову вирушаємо до молодих людей, щоб запитати у них про Пресвяту Трійцю.
Бог складається з три, ну, він є триєдиний. Він складається Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Свята Трійця йде, як прикладом цього є, як Ісус Христос приймав хрещення. Зійшовши, Святий Дух зійшов на воду, голуб, здається, опустився і був чути голос Бога з неба також.
І тому, ну, люди прославляють не лише Бога, а й Святу Трійцю, адже вона є уособлення, можна сказати, Господа.
Слава Богу! Любі наші друзі, шановна молодь, дорогі пресвітери церкви, отці, браття і сестри. Бог прославляється в Совєті святих. Дивен Бог во святих своїх. Але Бог прославляє в Троїці. Господь наш Ісус Христос, який прийшов на цю землю, перше, чим стати на проповідь Євангелія, явив себе світу як Троїческий Бог, триіпостасний Бог. У момент Богоявлення, хрещення Господнього на Йордані, всі ви це добре знаєте, читаєте Євангеліє, Господь Ісус Христос стояв у річці Йордані у воді Йорданській. В ту хвилю, в той момент відкрилось небо, і з неба було чутно голос Бога Отця, котрий говорив: «Це є Син мій улюблений, в ньому моя воля». Бог Отець говорив з неба, Бог Син, Ісус Христос, Слово, як називає Ісуса Христа Євангеліст Іван Богослов, Слово було Бог, і Бог було Слово. І Ісус стояв у річці Йордань. Дух Святий невидимий прийняв образ голуба, кроткого птаха, і трепотів над Ісусом Христом своїми крильцями. Це було Богоявлення. Бог явився в Тройці. Ісус Христос у своїх повчаннях казав учням своїм та тим, хто його слухав: «Хто бачив мене, той бачив Отця, бо я і Отець одно, Отець в мені, і я в Отці». А коли мав Господь Ісус Христос залишити землю і вознестись на небо, то Він кротко сказав: «Я піду», тобто вознесусь, піднімусь на небо, і умолю Отця, і Отець пошле вам іншого утішителя, Духа істини. Дух істини, що від Отця походить, той наставить вас на всяку істину. Бачите, сам Ісус Христос говорить про Бога в трьох ліцах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Нероздільно і несліянно. І тому не три Боги, а один Бог в Троїці почитаємі. От хто мене слухає і хто мене бачить, ви зараз разом зі мною поміркуйте, дехто з вас вже цей приклад знає. Кожен з нас являє в собі образ Тройці.
Коли ви сидите чи стоїте, ви являєте собою Бога Отця. Коли ви говорите, відкриваються ваші уста, і ви говорите, із ваших вуст виходить Слово. Слово стало плоттю, Слово стало тілом і було з нами, було серед нас, так каже євангеліст Іван Богослов. Руки наші торкались до нього, ми осязали його. Слово стало плоттю. Ісус Христос став плоттю. Ви говорите, із ваших вуст виходить Слово. Разом зі Словом виходить Дух, символ Святого Духа. Попробуйте себе розділити на три частини. А? Буде я, Отець, Слово, пусте, звук і Дух, який виходить з людини. Але його смисл, зміст глибочайший у Троїці єдиниці, Отець, Син і Дух Святий. Це одно, але в трьох ліцах, в трьох виявленнях. Нині піклується про церкву Дух Святий, всюди сущий і все наповняючий, невидима благодатна сила, яка укріпляє віруючих людей на протязі уже майже 2000 років. Під дією Святого Духа мученики проливали кров, подвижники йшли в монастирі, у печері, у скити, у безводні пустелі і спасалися вірою в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому церква, шануючи Бога в Троїці, не шанує трьох богів, а єдиного Бога в Троїці прославляємого, якому хай буде слава і Отцю, і Сину, і Духу Святому від нас усіх сьогодні і на віки вічні. Амінь.
Слава Богу, дітки!
Навіки слава Богу.
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Кожному з нас доводиться часто чути такі вислови: щедра людина, щедра рука, щедро з кимось поділитися. Щедрою ми називаємо людиною, яка не просто поділиться з іншими тим, що має, а робить це з радістю та любов'ю. Господь наділив нас всім необхідним у нашому житті для того, щоб ми мали чим поділитися з тими, хто потребує допомоги. Дітки, а ви вмієте бути щедрими?
Так, батюшка, одного разу мій товариш не взяв з собою нічого поїсти, а в мене був бутерброд, і я з ним поділився.
А в моєї однокласниці на уроці не було чистого зошита, то я їй подарувала свій.
Молодці! Ми завжди повинні чинити так. Сам Господь сказав: хто просить в тебе, то дай, а хто просить позичити в тебе, не відвертайся від нього. Наш український народ здавна славиться своєю щедрістю та гостинністю, щирістю та привітністю.
У давні часи люди, котрі далеко подорожували, дуже залежали від гостинності інших людей, адже їм потрібна була їжа та місце для ночівлі.
Тому дуже важливим було виявлення щедрості до чужинців. Вважалося великою ганьбою, щоб не привітати, не прихистити подорожніх, а також допустити, щоб з гостями щось трапилося неприємне.
А ще в Біблії сказано: хто щедро сіє, той щедро пожне. Коли ми гостинно приймаємо людей, допомагаючи їм в різних потребах, то робимо так, як велить Ісус Христос.
Звичайно, надати свій дім, своє серце, свій час для гостей – це особлива честь. І робити це треба з радістю, без нехоті та примусу. Для прикладу, я вам розповім біблійну історію про незвичайних гостей. Одного спекотного дня Авраам сидів біля відкритого намету, а його дружина Сарра готувала обід. Авраам та Сарра були вже немолодими людьми, все вони мали в достатку. Єдине, чого їм бракувало – дітей. У тогочасному суспільстві відсутність дітей була для людини великою ганьбою і викликала великий сором, адже це означало, що від такої людини відвернувся Бог. Полуденне сонце пекло нещадно. Авраам звів очі і із здивуванням побачив трьох подорожніх, що проходили неподалік. Авраам любив приймати подорожуючих людей. Він одразу ж підвівся і поспішив назустріч їм, вклонився до землі і запросив їх до себе відпочити під деревом. За звичаєм того часу Авраам обмив їм ноги, подав хліб, приготований його дружиною Сарою, подав найкращу їжу, пригощаючи їх, і вони їли. І сказали вони йому: «Де Сара, дружина твоя?» І він відповів: «Тут, у наметі». І сказав один з них: «Через рік я знову буду в тебе, і в Сарин дружини твоєї народиться син». Сара, стоячи біля входу у намет, чула ці слова. Вона засміялася про себе і подумала: чи ж мені мати таку втіху, коли я вже стара? Але подорожній мовив: чому Сара засміялася? Хіба є щось неможливе для Господа? В призначений день я буду в тебе, і в Сари народиться син.
Сара злякалась і сказала: «Я не сміялася». Тоді Авраам зрозумів, що перед ним не звичайні мандрівники, а що з ним розмовляє сам Бог. Авраамові в цей час було 99 років, а Сарі 89. Через рік обітниця, дана Богом, здійснилася, і у них народився син Ісаак. Отже, дорогі друзі, ми завжди повинні робити добро, бути щедрими та гостинними, повинні багатіти добрими справами. Премудрий Соломон сказав: не стримуй добро тому, хто має в ньому потребу, коли в силі твоєї руки це вчинити.
День Святої П'ятидесятниці, день народження Церкви, зішестя Святого Духа. Радіє серце кожної віруючої людини. Ми знову переносимося в Сіонську горницю. Ми знову бачимо ці євангельські події, події з книги Діянь святих апостолів, коли Святий Дух зійшов на апостолів. Прості, невчені мужі виходять і розмовляють різними мовами, проповідують. Після їх проповіді спочатку 3000 людей приймають хрещення, пізніше 5000 людей. Дія Святого Духа і сьогодні перероджує людей, дарує їм духовну радість і саме головне, П'ятидесятниця продовжується. У кожного християнина вона особиста. І хай милосердний Бог кожного з нас оберігає від усякого зла, а Дух Святий, котрий де хоче, там і дише, як каже Святе Письмо, підтримує нас у важкі хвилини життя, направляючи наші стежки до Царства Небесного. Залишайтесь з Богом. До побачення!